Мої вітання, Ярік в каналі. Хочу зробити короткий огляд непрофесіонала, просто поціновувача пікапів на ось цей Ford F-150. Щоб зрозуміти, що це за машина, для чого вона і для кого вона. Маємо 150-й, робоча машина, пробіг 20 тисяч кілометрів приблизно. Отже, для кого ця машина потрібна? Якщо ви маєте можливість використовувати цю машину за призначенням, ось, будь ласка, фаркоп. Вчепили причіп, зачепили, потягнули лодку на річку, потягнули кемперовий причіп в парк на відпочинок. Ну і він сам по собі не є супер дуже великий, можна навіть і по місті їздити без якихось особливих проблем. Якщо ви пересідаєте з легкового автомобіля звичайного або кросовера невеличкого сюди, вам буде здаватися, що ви їдете на якомусь бегемотику. Але це недовго. Він переварює буквально все. Буквально все, що є на дорозі, окрім такої драбинки. Шифер, чи як це назвати. Знаєте, буває на дорозі такі хвильки. Оця задня підвіска не переварює тих хвильок. Йому задом водить тоді. І навіть якщо ви їдете помаленько, все рівно може бути зміщення траєкторії задньої вісі, ну, сантиметрів 15 може навіть так вести. Ford F-150 може комплектуватися декількома варіантами двигунів. Самі поширені є два. Це 3,5 EcoBoost, шестициліндровий двигун. В ньому є турбіни. Я його не люблю, я на ньому їздив. Тягне дуже добре, коли порожній без причепа. З причепом важким я не їздив, не тягав, але кажуть люди, що йому в горах недостатньо чи то крутного моменту, чи що. Коротше, він мучиться з причепом в горах. 5-літровий, 8-циліндровий легше переварює великі навантаження. Атмосферник без турбін. Заглядуємо під низ. Задня підвіска нерозрізний міст. Ресора підресорник товстенний. Ось він. В-подібний. Одна голова і друга голова. Він є, він 5-літровий. Це все, що нам потрібно знати. Закриваємо. Заглядаємо на передню підвіску. Я не знаю, що ви там бачите, я просто камеру так показую.
Конструктивно не повинна бути складною ця підвіска. Шестимісна кабіна. Одним рухом руки і можете пасажира сюди садити. Невеличкого, а такого маленького і гарненького. Ось так сідають в Ford F-150. З розмахом. Все масивне, все велике. Коробка перемикання швидкостей 10-ступенева. Зараз я перейду в ручний режим. Ось 10 написано в нижньому куті екрана. Можу в примусовому порядку змінити передачу. Ця машина не спонукає до якихось агресивних водінь. Спокійно їде, врівноважена для дорослого чоловіка машина чи дорослої жінки. Але якщо ви захотіли трошки поганяти, то цей двигун вам дозволить це зробити. Він може, він вміє, але треба дуже обережно, тому що сама концепція автомобіля, вона не розрахована на швидку і агресивну їзду. Ця машина більш така, як то гумова, <laughs> чи як би сказати, не знаєш, ну вона така валка, м'яка і гумова. Так що, якщо ви заїжджаєте в місто і хтось вас підрізав, і у вас вже емоції переповнюють, ви можете дати джаги, можете стартанути як треба, можете розігнатися швидко, але маєте мати на увазі, що гальма не розраховані для агресивної їзди, і навіть коробка передач також вона, ну, щось десь посередині між Audi RS і шкільним автобусом. Тупить, затримує. Це при умові, що ви швидко хочете їхати. Але все може змінитися, коли в спортивний режим переходите коробки. Зараз я, до речі, спробую. Нормальний для причепа, економ, спортивний. Ану, їду 77, вже перемкнула на нижчу передачу. Зараз я на ходу дам газ повний.
Як ви бачили, вона вміє і може. Але все рівно навіть в спорт-режимі в мене є таке відчуття, що затримка на педаль газу, ну така затримка, ну пів секунди, секунду може. Так, я їду на закритій території, так що я не на дорозі загального користування, можете не сваритися за швидкість. Ну, ви зрозуміли. Можна набрати код і відкрити машину без пульта. Прикольно. Підсвічую, щоб було видно, куди ходити. Переїжджаючи через переїзд залізнодорожній, навіть не потрібно ні пригальмовувати, просто їдете собі і все. Це дуже класно. Автоматичне дальнє світло працює коректно, що я здивувався, бо в Тойоті трошки по-інакшому. Ми ним не користуємося, а тут воно бачить машину здалека. Наче непогано, вчасно перемикається. На даний час розхід 13 літрів на 100 кілометрів. Це я вже 2 дні їжджу тою машиною і по місті, і за містом. Бензин їй не потрібен дорогий, там ні 95-й, ні 98-й, вона на звичайному, як то у нас тут регулар, 87-й, це буде десь, ну я не можу запевняти вас, але я думаю, що це український 92-й буде. Якщо ви знаєте, то виправте мене. Продовжую рух, ділимося враженнями. Якщо сильно не газувати, то дуже тиха машина, не чути вихлопу, не чути двигуна, просто їде як собі звичайна хороша легкова. І як я зараз нажму на педаль газу, пробуджується хижак. Це звичайний режим, не спорт-режим, педаль газу навіть не до кінця, але вже десь на 85% я нажав. Та, вона так по коробці не дуже. Так з 10 балів коробка перемикання передач, я би сказав, на 7 балів. Новий день, третій день у мене цей пікап. Знову спостерігаю, знову ділюся з вами враженнями. Якщо вам потрібно мати рацію для спілкування з іншими, хто має теж рацію, якщо ви ганяєте по полях поміж комбайни і вантажівки і маєте спілкуватися зі своїми працівниками по рації, то щоб під'єднати таку антенну на магніті, у вас не вийде, не вийде.
Алюміньовий кузов, ніде не магнітиться нічого. Всюди алюміній. Тому потрібно буде тут кріпити, робити таке кріплення і вже кріпити антенну до кріплення. Ось так я би то зробив. Отут десь. Ух ти! Ось де рація має стояти. На що я ще звернув увагу, це на те, що у Ford F-150 на драбинці або на ямках кузов грає вверх-вниз відносно кабіни на рамі. Тобто мені здається, що рама дуже така гнучка. Ну так, я ж по дорозі їжджу, бачу, що інші пікапи, вони не так кузов грає відносно кабіни. Зараз буде холодний запуск. Знайшов металеву детальку.
You got me feeling like a firebolt, high in the sky, looking like a thunderstorm. Oh, here we go, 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 go. You're easy to remember.
Ух. Не знаю, чи то видно, але в мене траєкторія задньої вісі десь сантиметрів на 10 змінилася. І це я не газував, це акуратненько просто. Ну так, як звично собі спокійно їду. Попав на шифер. І це саме така проблема в тій машині. Ну, це може і не проблема, але як для кого, так? Бо по відчуттях, так якби не збалансовано, так? Передня вісь навантажена важким двигуном, задня вісь легка. Це потрібно вміти їздити на цій машині по слизькій дорозі. Не кожен думає, як вона себе веде, не кожен може її передбачити. Є функція 4х4, вмикаєте, вона, до речі, в цій моделі не автоматично.
Here we go, go, go. Rose bed, fancy hotels, girl, you know.
Оу.
My heart believe. And we'll stay in bed all day.
<laughs>
Make love in every way.
Я не провокую занос. Ну, воно само трошки туди, трошки сюди. Так, гравійна дорога, камінчики, але то інша їзда, чим на звичайному великому кросовері. Так? Типу як Toyota Land Cruiser чи Lexus LX, то інакше. Ще один важливий момент пригадав. Дивіться, з заводу машина виходить з фарбованим кузовом. Нічого там немає. Далі три варіанти. Може залишитися фарбований кузов, який буде весь поцарапаний. Другий варіант: можна накласти оце корито пластикове, твердий пластик. Це корито закладається, ну, передня стінка і бокові, воно як одне, просто поклали і все. Ціво теж я колись купував окремо на пікап, продаються. Можливо, в F-150 воно з заводу виходить, я не знаю. У мене було метал зверху. І на борт то також пластикова деталь, елемент цього самого захисту. Скажу вам з свого досвіду, зі своїх спостережень, отаке корито краще не ставити. Можна ще зафарбувати товстим, я не пам'ятаю, як називається, воно щось на кшталт як смола з чимось, воно тверде, воно товсте і захищає дуже добре від пошкоджень, від царапок, від всього. І від ржавчини також. Тому що, якщо ви то піднімете, дивіться, дивіться, вам видно? Ця машина має пробіг 20 там з маленьким тисяч. Вже починає царапатися. Ще за 2 роки це все буде вже поржавлене і потім погнилене. Так що думайте, Ярік знає, що каже. Я з пікапами давно дружу, вже років майже 10. Зараз трошечки фотонарізочки, як я використовую пікап.
9 to 5 was my dad's advice. Don't think twice, I want the luxury life. My beauty can't lose it, I'll use it. I Take what I want. Oh yeah. A whole lot of ticking, but not enough time. A whole lot of work for a trophy wife like me. Oh, not enough time. A whole lot of work for this trophy life. Oh boy. A whole lot of thinking behind these eyes. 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 Behind these eyes.
А поки ви дивилися фотонарізочку, як можна використовувати пікап, як для подорожей, так і для господарства, то я завантажив дрова собі. Отже, ви подивилися це відео і вирішили, так, мені потрібен пікап. Тепер питання виникне у вас, чи має виникнути, а який потрібен? Їх є багато. Є з різною вантажопідйомністю, з різною тяговою спроможністю, з різними двигунами, бензиновими, дизельними. Передній, тобто два нерозрізних мости може бути, або тільки задній нерозрізний, а передня підвіска незалежна. Що вам потрібно? Якщо не сильно великий вантаж тягнути чи вести в кузові, підходить 150-й Ford, 1500-й Dodge Ram і аналоги по Chevrolet, GMC і Toyota Tundra. Я, до речі, на Toyota Tundra ніколи не їздив, не знаю, що це за машина. Якщо вам потрібно тягнути важчий прицеп з якимось невеличким екскаватором, чи навантажувачем, чи там бобкет, це вже буде замала. Ця машина, вона фізично може тягнути, але це не є безпечно. У мене був досвід тягнути екскаватор невеличкий на такій машині. Це було жахливо. Добре, що мені далеко не треба було їхати. Я помаленьку, зі швидкістю 60 км за годину, я зміг доїхати. Якщо вам потрібно щось більш масивніше, більш важке, щоб мати змогу великий кемпер-причіп зачепити, то 150-й Ford чи 1500-й Dodge – це вже не дуже добра ідея, тоді потрібно піднімати клас цієї машини по вантажопідйомності. Переходити на Ford F-350, наприклад, або Dodge Ram 3500. Вона розміром буде трошки-трошки тільки більша від цієї, але по їздових враженнях вам буде здаватися, що ви їдете на маленькій вантажівочці. Тому, я думаю, кожен вибере для себе, що йому більше підходить. Нагадаю, що в мене були всякі різні, від самих менших до одних самих більших, і навіть був на спарених задніх колесках. Мабуть, ви можете зараз бачити, де на ринку в продажі Dodge Ram 1500 з дизельним 3.0 двигуном. Намагайтеся уникати цього двигуна, з ним люди мають проблеми. Якщо ви бачите F-150 з двигуном менше, ніж 3.5, уникайте такого двигуна. Якщо ви бачите такий F-150 з двигуном 3.5, майте на увазі, що обслуговування його може бути дорожче, і він може бути не ресурсний, як 5-літровий 8-циліндровий, такий, який встановлений тут. Мій вибір, якщо по Форду, це 5-літрова V8, якщо по Dodge, то двигун Hemi 5,7. Ще на Dodge може бути 3,6 Pentastar. Я на такому їздив. Він їде, але беземоційно, він просто їде собі. Вас довезе з місця А в місце Б, емоцій ви не отримаєте. Ні звуку немає, ні якоїсь там супертяги немає. Просто їде собі. Так, гальм по місці трошки може не вистачати. Щоб зорієнтувати, як вона гальмує, то десь приблизно Mitsubishi Outlander, знаєте таку машину? І коли я до того їздив на X5, тому з великими гальмами, і сів просто по місці перегнати Outlander 2013 чи 2014 року, я подумав, що виробники Mitsubishi знущаються над живими людьми, придумавши таку машину, як Outlander. Але якщо поїздити на ній трошки довше, то звикається. Так само і з пікапом. Наче гальма є, звикнути можна. Якщо не ганяти, то достатньо. З головою. Камери. Ще круговий 360 огляд. Тут можна перемикати собі бачення, як ви хочете, то бачите. Так. Це на фаркоп показує. Отут фаркоп буде, ото бампер задній. Якщо ви зачіпляєте, під'їжджаєте під причіп, то вам буде видно. Далі, що є? Камера заднього виду на весь екран. Розділено це взад, а це якось... А, широкий кут. Широкий кут. Зараз я звичайний кут включу без широкого.
Ось так видно ворота, бачите, в гаражі тут. А якщо широкий включаємо, то аж видно другі ворота в гаражі. Далі. Боки. Лівий бік, правий бік. Це в зеркалах камери. І ще десь я бачив, передня є. Передня, передня. Де ж це є? Так я, або тут. Ага, оце передня камера. Во передній номер. І вперед дивиться. Наче все. Ага, не все. Гальма на причіп. Причіп, вони тут, в Північній Америці, мають електричні гальма. Можуть і гальма від тиску бути, але ну, тут є для електричного. Ви можете самим причіпом, так парашут такий використовувати, можете підгальмовувати собі. Більше, менше. Задній привід, повний привід, повний привід понижено. Ще може бути повний привід авто. Це дуже класно, коли є така опція. Ми то, хто професійний водій, знає, коли йому що треба, а хто не професійний, то просто вмикає на авто, і машина буде вирішувати сама, коли там вмикати цей повний привід і як ним керувати. Тут клімат-контроль, нічого незвичного, розетка на 12 вольт і такі. Отакі. Забув, як вони там, USB Type-C чи як називається. А, і ще тут є звичайна USB-шка. Ще крутилка тут перемикає режими. Я буду крутити, ви дивіться на екран. Нормальний режим, коли причіп, економ, спортивний, слизька дорога, вмикається повний привід зразу. Вже в мене тут індикує, що повний привід увімкнений. Так. Нормальний режим увімкнений. Нормальний режим — це для нормальних людей. Я теж нормальний, коли по трасі їжджу. А як заїжджаю в місто, хтось раз підріже, другий раз підгальмує. І ото начебто нормальна людина, бачите, а перемикається потім на такого, що каже, що в пікапі гальмів не вистачає. І коробка тупить. <laughs> Ви зрозуміли. Мало не забув сказати, якщо ви людина дуже висока, сидіння відсувається далеко-далеко. Навіть як у вас ріст буде під 3 метри, ви все рівно тут поміститесь. Зараз я відсуну сидіння, подивитись.
Супер. Не в кожному пікапі висока людина зможе поміститись. Проїхав я за вчора і післявчора, ну сьогодні я майже не їздив, трошки тільки, 427 кілометрів. Розхід показує 12,9. Середній час використання машини 7 годин 36 хвилин. Ну, 7,5 годин я проїхав 428 кілометрів, можете вивести середню швидкість. Була і траса, було і по місті, і по маленькому місті, і по мільйоннику, чи біля мільйонника. Місто Вінніпег, я теж їздив і по центру, і по світлофорах. Розхід хороший, 12,9. Загальний розхід, зараз скажу. Загальний розхід машини 14,8 літрів на даний час. З 15 літрів ви не будете, я думаю, виходити при звичайному використанні. Бензин дешевий, не потрібно ніяких там дорогих бензинів цю машину заливати, тому самі рахуйте, потрібен вам такий апарат чи не потрібен. Для тих людей, які вважають, що це машина для хизування чи для якихось понтів, ви сильно помиляєтеся. Це господарська машина, і якщо ви навіть бачите такий автомобіль в Україні, це не значить, що людина купила, щоб перед кимось там вимахуватися чи хизуватися. Це людина просто купила автомобіль, який вона може собі дозволити для комфортного пересування містом, країною, в безпеці. При зіткненнях, я думаю, така маса, вона буде захищати водія і пасажирів. Ось так, все наразі. Лайки, вподобайки поставте. Дякую, що були зі мною. Бувайте здорові, тримайтеся, все буде добре.